До Дня ліцею відбувся традиційний конкурс логотипів на паралелі восьмих класів.
Логотип нашого восьмого фізико-технічного класу зображений у формі атому. З атомів складається усе, усе навколо нас.
Вивчаючи структуру і властивості атомів, ми пізнаємо світ. І саме цьому нас навчають в Рішельєвському науковому ліцеї.
Наш восьмий біотехнологічний клас підготував емблему, яка зображує одночасно як тваринний, так і рослинний світ. Також тут є наш засновник Дюк де Рішельє.
Наш математичний клас підготував свій логотип. А на ньому зображені всі вчителі математики, які колись брали участь у розвитку цариці наук математики в нашому ліцеї.
Центральною фігурою нашого логотипу є число пі. Але тут є невеликий ребус на уважність. Подивимося, чи ви його розгадаєте.
У центрі нашої емблеми, емблеми 8 ХТ класу, наявні два яйця. А яйце – це символ ідеальної форми, форми краплини. Ще ці два яйця символізують цифру 8. А ще це символ однієї з перших хімічних технологій в історії людства – технології виробництва клею. Ще ці два яйця мають форму пісочного годинника. Ну і врешті-решт вони нагадують знак нескінченності. Те позаду – це абревіатура творчості і товариства нашого класу, які наявні у нас у всіх найгарніших формах. І труби, які виходять з цих двох яєць, символізують букву Х, характер нашого класу.
Ми, восьмий КТ клас, підготували логотип до нашого класу. На ньому зображені інформаційні технології, тому що IT – це наше майбутнє.
Наш восьмий ІУ клас обрав ось такий логотип. На ньому зображена павутина та різні написи. Павутиння символізує дружбу, взаємодопомогу та інформацію, тому що наш клас інформаційно-лінгвістичний. А написи – це слово мова різними мовами. Наприклад, тут є французька, іспанська, німецька. Ми обрали цей логотип, тому що нам він здається дуже креативним та гарно описує наш напрямок.
Наш інформаційно-лінгвістичний клас підготував два плакати. Цей – це витвір мистецтва Мій і Ліза. На ньому зображені книги, які символізують шляхи до різних галузей знань. Також зображені математичні карти. Математика – це дуже важлива складова нашого класу.
На нашій емблемі є наш знак класу, який ми самі придумали. Він символізує натхнення вчитись. Оскільки наш клас інформаційно-лінгвістичний, на нашій емблемі є ноутбук. Опанувати інформатику неможливо без знань мови, тому інформатика та лінгвістика тісно пов'язані. Також навколо нашої емблеми є лавр, що символізує мудрість.